Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка стреліції і посадка в гарну таку композицію. В один горщик декілька рослин. Спонукало мене на це, я в квітковому магазині побачила рослину, стреліцію. Вона була неймовірно шикарна. Це був великий горщик, це було багато рослин і на хвилиночку 21 бутон. Уявіть собі, просто цвітіння 21 бутона, це буде дуже ефектно, прям вау, прям офігеть, зрелище таке. У мене було поза того року 3 бутона, 3 квітки, і це було офігенне зрелище, офігенне цвітіння, бо вона яскрава, вона дуже класна. І я собі також хочу. <laughs> Якби я побачила такий приклад, я б це зробила вже давно. Така рослина, вона коштувала 17 тисяч. Не в моїх правилах обсуждати ціну, але я не можу за рослину заплатити 17 тисяч. Навіть там, якщо 21 бутон, я це можу виростити. І зараз не той час, щоб розкидатись такою сумою грошей. Але в кого є можливість, то чому ні? Я також хочу таку стріліцію. <laughs> Тому я в оранжереї придбала багато таких дрібних рослинок. Бачите, яка купка. Вони всі вже в такому не дуже гарному стані. Хоча ця от квіточка, вона ще така нічого. А от ця, вона вже так дуже-дуже підгуляла. Тому всі ці рослинки для мене зібрали, зробили знижку і мені їх продали. <laughs> За всю цю купу рослин я заплатила 1700, здається, так. От, тут їх 15 штук, 15 горщиків. І щоб ви зрозуміли, в якому вони там були занепаді, бо весною я з цієї ж партії купувала дві оці стреліції. Я їх пересадила в горщик, це було весною, бо весною я такі горщики купляла для гортензій і посадила стреліцію. Тобто, бачите, вона була пересаджена, їй було достатньо світла, і вона виглядає гарно і класно, ніж оці рослинки, які там просто мучились, стояли на верхньому стелажі без світла. В принципі, я їм запропонувала, я їх спитала, чи вони бачили ту стреліцію за 17 тисяч, вони сказали, що бачили. Я говорю, зробіть так само. Зберіть всі свої рослинки в один горщик, і буде у вас так само, і ви зможете потім продати, хай не за 17, хай трошки менше. От, говорю, або у вас є другий варіант. Зберіть їх докупки, порахуйте, оцініть, і я їх сама викуплю. І зроблю собі таку красу неймовірну. Вона не займає багато місця, але треба час, щоб вона виросла і заквітла.
Здається, от з такої маленької, якщо це така нормальна рослина, не з оцінки, вона може вже заквітнути на третій рік. Якби я бачила приклад такий, я би ще в ту свою стреліцію посадила декілька в один горщик, і вже було б теж 21 бутон. Але я такого не бачила. Тож зараз можемо зробити, я вам покажу. Хочете таку рослину преміум варіанта, беріть кілька рослин і садіть в один горщик. І у вас буде багато бутонів, цвітіння вау, офігенне, класне, шикарне. Тож, так, зараз я покажу, постараюсь достати цю рослину з горщика, покажу вам, яке коріння в неї. І всі ці рослинки витряхнемо і посадимо. Я думаю, що в два горщика я їх посажу. Зараз я спробую цю рослину дістати з горщика. В неї таке дуже міцне коріння. І вона здатна, якщо горщик такий буде не дуже плотний, просто корінням розперти горщик. Він може навіть лопнути. Дивіться, які в неї корінці. Її вже також можна було б збільшити горщик. Воно вже закрутилося. І, можливо, пізніше я її також пересажу. Оцим корінням вона здатна розперти горщик. Спочатку я всі рослинки витряхну від ґрунту. Так, місця у нас мало, на вулиці холодно, щоб це робити. Бачите, вони такі трошки нещасненькі, бо був за ними догляд не альо. В принципі, коріння в них також дуже сильно постраждало. Бачите, що це? Що це таке порівняно з тою рослиною, яку я купила навесні. Зараз ця така нормальна. Подивимось тут корінці знизу, аж чутно, як вони хрумтять. Так, бачите, тут які коріння. Воно нормальне, і сама рослинка виглядає також дуже добре. Не так, як оця тільки що, яку я витряхла. А! Ну, не обійшлось трохи без аварії, впали рослинки, але вони не пошкодились, лише ґрунт висипався. Тож продовжуємо звільняти рослини від горщиків. Бачите, які в них товсте таке коріння, і вони ним просто розіпруть маленький горщик. Для стреліції потрібен не дуже широкий, такий худоватий горщик, вона в ньому добре росте і тоді зацвіте.
Вона трошки підніметься з ґрунту. І робіть пересадку. Всі пересадочки робити треба також вчасно. Як вже бачите, що воно там розпирається, то робіть. Зразу великий горщик садити не треба. Ця паличка мені не треба на даний момент. Але тут листочок фігак, да, і панік. Ми його зріжемо. Отак акуратно відірвемо. Новий листочок росте, тож отак. Таке саме коріння приблизно і в стреліції Миколая. Але я її позбулась, бо це дуже велика рослина. Вона не для моїх габаритів. Тут також, бачите, вже постраждало. Воно так легесенько висовується. Мабуть, падало десь ще і там. Бачили, яке коріння? А оце воно, бачите, струхлявіло. І отаке, як ото шкурка, як ящерки або змії скидають свою шкіру, так само і це коріння струхлявиле. Ось така купа рослинок у мене, в деяких не дуже гарне коріння, в деяких, як бачите, товстесеньке, але при цьому було і відмерле. Тож вони там знаходились в не дуже гарних умовах, і сподіваюсь, їм в моєму новому горщику сподобається. Я їх отак от позбираю до купки, розділю на два горщика і посажу. Ніякого дренажу я використовувати не буду. І потім буду вам показувати, як вони себе поводять, і разом дочекаємось багато-багато бутонів. <laughs> Сама рослина не дуже велика, але вона десь приблизно, якщо в неї листочки прям так догори гарно і красиво, вона десь 1,60 м з горщиком. І не дуже багато місця займає, і виглядає ефектно і красиво. Я додам в кінці ролика свої фото своїх трьох квітів і покажу, яка рослина коштувала 17 тисяч. Тож ми це можемо зробити самі, нам лише потрібен для цього час.
На вулиці холодно для пересадок, тож мені це дуже незручно робити в зимовому садочку, в якому у мене мало місця. Так, я взяла отакі горщики. Пізніше рослини будуть пересаджені. Свій ґрунт, бо той ґрунт, він там з трухлявим корінням, він буде для клумб. У мене дві доньки живуть в приватному секторі, всім потрібен гарний ґрунт, тож він десь туди і поїде. Зараз я приберу ведро. Боже, поки навчимось, то буде ведро ще не раз. <laughs> І так, у мене тут 15 рослин, 15 напополам, 1 7, 1 8. Так, зараз отак до кубки беру рослинки. Так, 4, 5, 6, 7. Ой-ой-ой. Так, щоб воно було якось гарненько. Так, десь жовте листячко, я потім його приберу, коли вони трошки очухаються, підуть в ріст. Здається, мені ще треба їх обробити додатково від кліща. Беремо отак от раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Отак їх до купочки страмбую і зараз насиплю ґрунт. Отак от можна зробити, у нас буде шикарні рослини, шикарна посадка, а пізніше я перевалю їх в більший горщик. Ну, залишайтесь, я буду вам все показувати. Бо це будуть мої рослини, якщо, може, хтось з доньок захоче, то візьме собі. Вони на продажу не будуть. Бо треба час, щоб вони прийшли до тями. Тож я вам все покажу, що в мене вийде з такої посадки. Це дуже незручно в таких умовах, але ж треба їх пересадити, щоб вони отримали вдосталь нового ґрунту свіжого і вдосталь сонечка, любові і заботи. Отак от стараюсь акуратно насипати, бо не хочеться мені, щоб в мене впало відро і розсипалось на мою підлогу зелену. Зараз трошки так от рослинки поправимо, підтрамбуємо і потім будемо дивитись, коли саме їм знадобиться вже пересадка, як швидко вони нарощують коріння. В принципі, якщо їм все добре, вони швидко нарощують коріння. Я думаю, що Я думаю, що за літо вони наростять і самі підростуть. Я вам показала, як в мене підросла рослинка з такої от самої, з такого самого нещастя, які в неї корінці. І її весною я буду перевалювати. Більший горщик. Тож так, підтрамбували і після поливу, ой, після пересадки поливати обов'язково. Бо там таке коріння, ви бачили, такі морквинки, наче довгі, наче ото редька дайкон. Дуже схожі. І треба, щоб ґрунт заповнив всі пустоти. Отак руками у нас не вийде нічого там гарненько все попхати. Треба буде обов'язково полити і підсипати ґрунт, якщо це знадобиться. Тобто тут одна така рослина побільша, інші такі поменші, понещасніші. Ой, зараз ще отут з краєчку досиплю. Оцей горщик, все. Дивіться, для першої такої посадки я використовую просто такі звичайні горщики транспортировочні з такими от отворами дренажними. І ніякого дренажу я не використовую взагалі. Ні для посадки ніяких квітів. Хіба що там десь для сукулентів. Це у нас вже другий горщик. Насипаємо ґрунт на дно. Це звичайний ґрунт, універсальний, торфяний Пітфілд з додаванням перліту. Стреліція не потребує ніяких там спеціальних ґрунтів, ніяких заморочок, ґрунт звичайний. І в цей горщик ідуть остальні рослини, які залишилися. Їх тут я нарахувала аж 9 штук. Значить, я промазала, і було в мене не 15, а 16 рослинок. Десь хтось з не дуже гарним корінням, оця от, наприклад, нещастячко таке. Але є в неї такі от маленькі бокові, де вони тут ось. Тож вона є в неї шанси вичухатися і піти в ріст з усіма і зробити мені гарну композицію. Садити стреліцію треба так от заглубляти. Не так, не залишати все це зверху, а отак от і присипати. Пізніше вони можуть трошки піднятися, так як коріння заплете вже низ, я це покажу на своїй великій, як воно зараз виглядає. От, і ви зможете подивитись наочно, бачите, які оці такі мощні корінці. Тож так збираю все це докупки, всі ці рослинки, десь хтось і даже гарно виглядає, десь хтось печальненько.
І буду вам далі показувати, як все це буде красиво, ефектно, естетично. Так, ну, реально, стреліція королівська, вона дуже, дуже ефектна рослина, дуже красива, виглядає гарно в інтер'єрі, в зимовому садочку, в теплицях. Бачите, десь навіть була маленька діточка. І вона може давати діточки, вона може ділитися, але ну, це треба час, щоб вона це зробила. Тож для такої масивної красивої посадки треба взяти просто декілька рослинок. Можна з оцінки. Ось така посадка у мене вийшла. Багато рослинок з оцінки і посаджені в один горщик. Навіть тут манюнька ця притулена. Я трошки підтрамбую, я їх ще определю на постійне місце життя, скажімо так. Ну, не на постійне, а десь я їх поставлю, щоб їм було багато сонечка і добре їх полю. Якщо буде знадобиться підсипати ґрунту, то я підсиплю. Такі пересадки, ну, в таку пору року треба робити тільки в теплий ґрунт. Я завчасно занесла 2 відра ґрунту в зимовий сад, щоб він нагрівся. Бо з вулиці взяти холодний ґрунт, якщо коріння потрапить в такий підморожений ґрунт, йому не сподобається і рослини можуть загинути. Тож, якщо пересадка перепадає на зиму, а у вас там теплиця, приватний сектор, а ви це робите на вулиці, як я. Я все роблю на вулиці і при плюсовій температурі, але якщо треба раптом в мороз пересаджувати, то ґрунт заносите в теплицю або в будинок, щоб він нагрівся. Зразу в холодний ґрунт ніколи не пересаджуйте. Ось таких два горщика в мене вийшло. Залишайтесь, я вам буду показувати, будемо разом спостерігати і подивимось, скільки бутонів вони зможуть дати в такій посадці. Один горщик припаркований тут, я їх полю, вода стече. Якщо знадобиться ґрунт, я ще досиплю. Я залишила відро в зимовому садочку, щоб він був теплий. Інший горщик припаркований під лаймом. Вони будуть политі, і коли вже вода стече, ґрунт трошки підсохне, я їх поставлю на більш сонячне світло. Також для поливу можете використовувати щось для полегшення вкорінювання, там Радіфарм, Фортірут, це все буде їм на користь. Ось моя стреліція, вона десь висоту 1,80 м, це її максимум, це разом з горщиком. Бачите, яке в неї вже рівненьке листячко, воно таке продовгувате, воно дуже жорстке і таке ребристе. В неї там є два бутончики. В цьому році в неї лише два бутони, тож будемо спостерігати за цвітінням разом. І я придбала одну рослину. На той час я не знала, що можна 2-3 посадити в один горщик, і вона вже там поділилася.
І в мене там також, ну, начебто дві рослини. Ви можете спостерігати, як саме вона росте. Пересадка була давно. Цей горщик, я її пересаджувала ще десь, напевно, до війни. Це строїтельна така ємкость. Вона худа, і поки пересадку я її не планую. Буде рости поки так, як є. Тобто рослина сама не дуже висока, дайте їй більше сонечка, і вона буде компактніша. Це їй вже багато років. Їй вже реально багато років. Треба подивитися, коли я випустила перший ролик з першою квіточкою, і буде приблизно зрозуміло, скільки їй років, скільки вона в мене росте. Тобто, щоб досягнути такого розміру і багато бутонів, треба час. А час – це не в тижнях, це в роках. Тому рослина за 17 тисяч вона, мабуть, коштує, бо дуже багато часу треба, щоб вона доросла до таких габаритів. Але я не можу викинути такі кошти, але я можу виростити, і мені цікавіше, що в мене з цього вийде. З однієї рослинки у мене ось така гарнюча стреліція. Подивимось, що вийде з декількох рослин в одному горщику.
Дивіться, які в неї вже стовбури знизу. Їх стало дві, була одна рослинка. Отак от відмирають в неї листочки. Пізніше він ще підсохне, і я його вирву, як ось цей. Тобто, бачите, які в неї міцні такі стовбури, корінці. І мені здається, що горшочок також він вже дуже плотний. Тут в неї росла мшанка, але її треба видалити. Я її піддобрювала осмокотом. Бачите, гранули ось валяються. От це треба видалити і додати їй свіжого добрива, бо вона з бутонами. Бачите, які вони товстючі, міцнючі. Ось така рослина у вас буде.
Вирощуйте вдома рослини. Стреліція королівська, стреліція регіна, вона дуже класно прикрасить ваш простір. Вона неймовірно красива. Тож спробуйте її виростити, приборкати цю красуню в себе вдома. І ви будете зайняті, і настрій підніметься. І дуже цікаво за нею спостерігати, як в неї коріння розпирає горщик, <laughs> коли вже треба пересадка. Рослина реально, нереально красива. Всіх обіймаю цьомою. До нових зустрічей!